Вітаю вас, шановні друзі, глядачі. Давно не було приводів поговорити про наслідки запроваджених ми Трампом. І це, звісно, іронія, напевно, тут будемо, блін, говорити про це <laughs> роками. Таке відчуття, знаєте, от мене зараз було, от коли починається якась заруба світова, але почалася вона з якогось такого маленького випадку, але люди вже настільки вже почали сторони, точніше, вводити контрзаходи проти одного, що вони настільки вже мультиплікувалися, що почалась світова війна. От з торгівлею зараз нас буде очікувати те саме. Просто певні були моменти, коли можна було там, я введу мита, але я не ввів, давайте там домовлятися, але коли ти вже їх ввів, зараз всі почнуть їх лупашить, і зупинити цей процес буде практично неможливо. Ми будемо жити в новому світі, в новій реальності. Ну, ми вже говорили зараз, про що буде кластеризація світової економіки, де ми будемо частиною Європейського Союзу і всіх інших, хто хоче мати стабільні, нормальні стосунки економічні, інвестиційні з нормальним партнером, а не хто зна чим, що може вилізти, як Пилип з конопелі, сказати, все, тобі торба, вчора дружила, а сьогодні вже вороги. Власне, давайте про мита і про мита на авто будемо говорити, і ще скажемо тут у відео, що буде з нашими авто, з імпортом. Ми імпортозалежні не тільки в нафті, але й в автомобілях. Тож давайте розбиратися. Ми відразу попереджали про інфляційний тиск на американських споживачів, і зараз він не починає спадати, а навпаки, матеріалізовується в конкретній галузі виробництва, зокрема в автопромі. Тож це неминуче вдарить по американським споживачам, а що не гірше, по нашим також, але про це пізніше. Зараз про те, як справи в Штатах. Отже, 26 березня Трамп оголосив проведення нових мит, цього разу на імпорт автомобілів та автомобільних запчастин до США у розмірі 25%. Ну, а ще раніше були оголошені мита на ввезення алюмінію та сталі, що теж широко використовується в автовиробництві. Усе це за ідеєю діда мало б захистити вітчизняного виробника та прискорити реіндустріалізацію Америки, але є одне але, і навіть не одне. По-перше, машинобудування і промисловість відповідного типу в США дуже інтегрована в глобальні ланцюги поставок, особливо з сусідніми Канадою, Мексикою. Найбільше постраждали від американських мит. Виробникам у Північній Америці було надзвичайно зручно диверсифіковувати постачання за рахунок сусідів, якими існує легке транспортне сполучення, і купувати комплектуючі можна було там, де вони виготовляються найбільш дешево, чи ефективно, чи близько за логістикою. З 1965 року в США діяла угода про вільну торгівлю з Канадою, з 1994 року з Мексикою. З Мексики американцям було вигідно купувати багато автомобільних запчастин та там деталей з трудомістким виробництвом через нижчу вартість робочої сили, а з Канади через енергомісткість. Тож за останні десь 30 років між цими трьома країнами сформувалися дуже тісні та переплетені маршрути постачання на суми в сотні мільярдів доларів. Billion, billion, billion. Часто шматок металу, щоб потрапити на збиральну лінію США, перетинає кордон з Мексикою та Канадою по декілька разів. Подивимося хоча б на звичайну сталеву пружину, без якої патріотичний пікап Ford F-150 Реднека Біллі з Арканзасу залишить свій блискучий бампер у першій ж ямі. Спочатку сталь виливається в Пенсильванії, де є значні запаси руди та інших ресурсів для виплавки. Після чого вона їде через всю країну до Мексики, де з дроту роблять пружину. А тоді нещасна пружина ще тричі потрапляє туди-сюди, перетинаючи великі рівнини, катаючись між трьома країнами. Схему ви бачите зараз на ілюстрації. Можете її запам'ятати, робіть, що хочете з цією схемою. Сумарно вона намотує 6,5 тисяч кілометрів, перш ніж потрапити на завод в Канзасі, звідки після збірки того самого Ford F-150, найбільш продаваного в США в Штатах автомобіля відповідного типу, розлетиться по автосалонах. А тепер уявіть собі, що станеться, коли на кордоні вони з кожним разом обкладатимуться здирницьким митом, і таких деталей у кожному автомобілі під 30 тисяч. Ух, Фредович, молодець. У 24-му році Штати експортували в Канаду та Мексику автомобілів, запчастин та двигунів на 105 мільярдів доларів, 65% всього експорту в цій категорії. Ну а імпортували на 238 мільярдів, тобто 50% від загального імпорту. Запроваджені мита по-різному впливатимуть на американських виробників, бо кожен має різний ступень залежності від імпортних запчастин, але абсолютно жодна машина не виробляється в Штатах від бамперу до багажника. Також удар відчують всі. Від цьогорічного максимуму акції Ford наразі втратили 7,5%, але буде, звісно, більше. І вже більше. General Motors 14,5%. А Stellantis, що історично відомий як Chrysler, 21%. Якщо Фредович не вгомониться і гнитиме свою лінію до кінця, проблема не буде вирішена швидко. Щоб повністю переорієнтуватися на внутрішнє постачання, потрібно кілька років, що будуть супроводжуватися ростом виробничих витрат і, відповідно, цін для внутрішнього споживача. Навіть якщо імпортозаміщення по-американськи відбудеться, то ціни вже не падуть так швидко, як американський постачальник багато не має тих переваг, що мав канадський чи мексиканський. Більшість американських виробників прогнозує зростання цін на свої моделі до 25%. І це тільки початок. Американці щороку купують кільканадцять мільйонів автівок. Автомобіль – це глибоко вкорінена частина їх культури, тож ця ситуація безумовно позначиться і на гаманцях. До речі, українці це теж трохи відчують, і зараз ми поговоримо як. А вся справа в популярності в Україні так званих битків, вживаних автомобілів штатів, що потрапили в незначну ДТП або навіть значну, та отримали виправимі для наших механіків пошкодження. Американці доволі часто змінюють автомобілі завдяки низьким відсоткам автокредитів, в цілому ставляться до володіння авто простіше, тож зазвичай продають машини навіть із незначними ушкодженнями. До того ж, американським страховим компаніям буває легше списати побиту автівку в Total Loss, тому що вартість ремонту та запчастин у США доволі висока, а вимоги до безпеки та обслуговування суворіші, ніж, припустимо, у нас.
Тому вони просто передають биті машини на аукціонах, продають там, звідки ті потрапляють у країни з нижчою купувальною спроможністю та нижчими витратами на відновлення, як от в Україну. За даними Укравтопрому, за 24 рік українці купили 41 700 битих американських автомобілів. Це на 46% більше, ніж в 23-му. І загалом склало 19% від продажу всіх вживаних авто на українському ринку. Для наших споживачів це вигідно, бо навіть враховуючи вартість ремонту, транспортування та розмитнення, можна заощаджити 10-20% від ринкової ціни, а то й більше. До того ж, це часто можуть бути престижні авто з невеликим пробігом, що підсилює спокусу. Ну і звісно, що з подорожчанням автомобілів на внутрішньому американському ринку ціни на них зростуть і на вторинних аукціонах у відсотковому відношенні, бо до половини фінальної ціни становлять транспортні, експедиторські, митні та ремонтні витрати, але все ж купувати американські битки стане менш вигідно. До того ж, з наступного року стане дорожче купувати і електромобілі. З 40 тисяч куплених за минулий рік американських битків майже 8 тисяч були Теслами. Їх ввозили за пільговими для електричних двигунів тарифами, тобто без мит на ПДВ. Проте, згідно з новим законом про розмитнення, вже з 1 січня 2026 року з електрокари доводиться платити не лише акциз, а й 10% мита від вартості машини та 20% ПДВ. І це не дуже приємна новина для українських споживачів, враховуючи дедалі більшу популярність електричних автомобілів. За минулий рік українці збільшили їх придбання на 38%. Тепер же ризикує статися відкат. Отже, як висновок, от таким пострілом Дональд Фредович передає привіт і американським, і українським споживачам, та й багатьом інших на автомобільному ринку. Це теж зачіпає насправді, про що ми говорили в одному з наших попередніх відео. Ну а на сьогодні все. Бережіть себе, дорогі друзі, і до зустрічі. Всім всього найкращого. До побачення.